Мета даної роботи – визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: дерев'яна дошка трибометр, дерев'яний брусок з гачком, набір вантажів масою по 102 грами, тобто вагою в 1 ньютон кожен, та динамометр. Перед тим, як виконувати роботу, згадайте відповіді на наступні запитання. Від яких чинників залежить сила тертя ковзання і куди вона напрямлена? За якою формулою обчислюють силу тертя ковзання? Визначте ціну поділки шкали динамометра. Для фіксації результатів вимірювань та розрахунків підготуйте таблицю, до якої включіть наступні стовпчики. Номер досліду, їх буде 4, сила тертя ковзання, F тертя вимірюється в ньютонах, сила нормальної реакції опори N вимірюється в ньютонах та коефіцієнт тертя ковзання μ. Приступимо до виконання експерименту. Підвісивши брусок до динамометра, виміряємо вагу бруска, яка під час експерименту буде дорівнювати силі нормальної реакції опори. Прикріпивши брусок до гачка динамометра, покладемо його широким боком на горизонтально розташовану дошку. Рівномірно переміщуватимемо брусок уздовж дошки. За показом динамометра визначимо силу тертя ковзання. Повторимо експеримент ще тричі, поклавши на брусок спочатку один тягарець, потім одночасно два, а потім одночасно три тягарці. Сила нормальної реакції при цьому буде дорівнювати сумі ваги бруска та ваги тягарців, що лежать на ньому. Не забуваємо кожного разу заносити дані до таблиці.
Опрацювання результатів. Для кожного з дослідів обчислимо коефіцієнт тертя ковзання за формулою μ дорівнює сила тертя ковзання поділити на силу нормальної реакції опори та занесемо результат до таблиці. За результатами експерименту зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину ви вимірювали, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла, чи збігаються одержані результати із табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву, які чинники вплинули на точність експерименту. Творче завдання. Запишіть план проведення експерименту на підтвердження того, що коефіцієнт тертя ковзання не залежить від площі дотичних поверхонь. За можливості проведіть цей експеримент.